Хочу запитати, скільки коштує служба Божа за померлих. Прозвучало серйозно, як на базарі. Служба Божа не коштує Трябва Треба дуже правильно це казати. Що значить, скільки коштує служба Божа? Службу Божу не можеш заказати, купити, наймити наймете или нещо друго. Служба Божа, це Ісус Христос приносить себе в жертву. Як відомо, тільки Христове треба заплатити, аби Він це так зробив для тебе. Ніскільки, як відбувається, Христос приніс себе в жертву велику. Ми, люди, хочемо до тої жертви долучитися. Долучитися своєю пожертвою. Скільки вважаєте за потрібне? Не давати нічого, не пробуйте, це навіть не робіть. Краще взагалі нічого не кажіть і нічого не наймайте, і нічого не давайте. Ну, якщо ви хочете наймати службу Божу і долучитися до цієї жертви, принесіть від себе жертву, яку вважаєте за потрібну. Українська греко-католицька церква є проти всяких тарифів. На богослужіння. Наша церква дає людям можливість долучитися до жертви. Бо Тому що жертва є Христова, Він себе приніс у жертву і за все заплатив. Але щоб я мав участь там, я від себе теж хочу щось принести. Долучитися до жертви. Не купити, не наймити Ісуса. Аби він йшов хрестну в дорогу і там потім вмер за мене, бо я так хочу. А я хочу долучитися до жертви Христової. І тому від себе, як, як, як люди старші казали, від мене мало, від пана Бога більше. Так? Трошки, я, я від себе трошки даю, а Бог добавить. Правильно давайте жертву. І не сприймайте священника як артиста, якого ви собі наймили. Давай, отче, да. служи мені тако, файно. хор мені такого би заспівав такого. Я себе наймив, все гроші плачу, все, співай мені. Це не до церкви. Це в інші заклади, де світять червоні фонарі. Там собі наймаєте, і вам танцюють, співають, що ж хочете. Церква це вам усім є нагода долучитися до жертви Христової. Хочеш долучитися, покажи Богові, наскільки ти хочеш долучитися, на 100 гривень, на 1000 гривень, чи на скільки, чи на 20 гривень. Покажи Богові, наскільки ти хочеш долучитися до цієї жертви. Ось скільки коштує служба Боже. Зрозуміло? Наскільки хочете долучитися до цієї жертви?